Що ж, народ, ви знаєте цю історію. Четвірка астронавтів полетіла в космос і повернулася звідти інакшою. Оцю? Наше місто, планета в боргу перед цими сміливцями.
Та якщо що, це не старої частини. Це показують з нової.
Ми не здатні його повернути, та ми можемо їм віддячити.
Дякую, фантастична четвірко.
Дякуємо, фантастична четвірко! Тож вітайте, фантастична четвірка!
Ой. Ой, бля, диви, як постаріли, бля.
Гербі, що там із соусом?
Старенькі такі всі. Ну а кам'яний не помінявся вообще.
Оце клас! Він фантастичний.
<laughs>
Затримка.
Тобто?
Тобто, ви затримались.
Так, затримались.
Затримка.
Я ж казав уже.
Ти вагітна?
Ох, їбать.
З тебе вийде найкраща матуся в світі. А з тебе найкращий татко.
Бля, плюс один.
Жартую, це просто.